Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні говоримо про тих, хто першими зазирнув ворогу в очі і безмовно повідомив, що їх плани захопити Україну не реалізуються. Прикордонники Чернігівщини виборювали та виборюють кожен метр нашої землі. І сьогодні ми говоримо з одним із них. Він двічі міг загинути та чудом врятувався. І вже зараз з честю та гідністю знову стоїть на своїй службі. Знайомтеся, Олександр Розсудовський, кадровий військовий, прикордонник.
Важко згадувати те, що трапилось. Ну, нічого не зробиш. Хай спочивають з миром, і ми переможемо обов'язково, щоб їхня смерть не була напрасною.
Про те, що буде війна, ну, нам оголошували іноземні партнери. Ми були до неї готові. Особисто ви двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Так, я був готовий, але я до останнього моменту не вірив. двадцять четвертого лютого це такий день для мене був, скажімо, перший. Я був якраз у відпустці, і мені поступила команда по тривозі прибути до військової частини о п'ятій ранку. Ми прибули, екіпірувалися, я потім тільки тоді вже дізнався, що на нас напали.
Які завдання взагалі стояли перед вами тоді, в той період?
Захищати і обороняти країну.
У вас не було іншого рішення, як все ж таки вийти на службу і працювати, не дивлячись ні на що.
Так. Так.
Ви розуміли, яка ситуація, ви розуміли, що може з вами трапитись.
Так.
Російські танки заїжджали просто величезними чергами.
Так, через пункти пропуску.
Як ви їм протистояли, аби все ж таки зупинити той наступ?
Наші прикордонники облаштовували фортифікаційними та інженерними спорудами державний кордон, але, як показало, вони не допомогли.
Не допомогли, вони прийшли.
Так.
Хочу запитати про ту подію. Неодноразово, скажімо так, ви могли би втратити життя.
Це було, ми займали оборону на під'їзних шляхах міста Чернігова постійно. Потім двадцять восьмого березня двадцять другого року ми отримали наказ висунутися на позицію. Ми виїхали і потім натрапили на ворожу засідку. Це були, як потім вияснилося, спецпідрозділ, це так більш підготовлений до цього, це їхня специфіка роботи. Наш автомобіль був обстріляний з обох боків ворожою силою противника з джміля та з стрілецької зброї.
Ви були в тому автомобілі, хто вам допоміг, власне, якось вибратися з того пекла?
Після того, як по нас влучили, ми ще десь метрів сто проїхали, і потім наша машина з'їхала в кювет і перекинулася.
Угу.
Потім я подивився, в мене нога була зламана, був осколкове поранення. Потім я дивлюся, я, що вона застрягла. Я не міг сам її витягнути і попросив побратима, щоб він мені допоміг. Він витягнув мою ногу, і потім ми зайняли оборону, вже відстрілювалися з яру. Потім, коли в нас вже закінчились набої, вони нас, до нас підійшли, оточили. І один прямо в очі мені дивлячись, випустив чергу в груди.
В груди.
Так.
Що вас врятувало тоді, в той момент? Бронежилет?
Так. Кулі не пробили його, і це врятувало мені життя.
Орк думав, що він вас вбив.
Так, після удару у бронежилет кулі, то у мене з рота пішла кров. І він подумав, що я вже мертвий. Коли вони вже відійшли, я сам собі перев'язав ноги, все, що зміг. Потім чекав, поки приїдуть наші.
Коли ми з поля бою забирали хлопчика, і він казав, ви мене, мабуть, не довезете, а не то, що довезли, а слава тобі, Господи, все для нього закінчилось дуже класно. Він зостався живий, він буде ходити.
Була сьома година ранку. Мені зателефонував номер незнайомий, і буквально, може, гудок два пройшло, і він відключився. Мені мама сказала, може, це Саша дзвонить. Я говорю, ну, це не його номер. Я подивилася, і там було підписано дівчина, як її звати, і написано медсестра. Мама говорить, може, він у лікарні, а я ще так то, я говорю, ні, він не в лікарні, він говорю, він все добре з ним. І потім через дві хвилини він зателефонував, це ж з цього номера, і він мені сказав, привіт, ти впізнаєш мене, а я не, не впізнала його голос. Я не впізнала його голос, і я говорю, ні. Він каже, Саша, у мене зразу сльози, у мене... Я говорю, Саша, де ти є і що з тобою відбувається, взагалі, куди ти зник? І він говорить, що ми попали, я в лікарні лежу на даний момент.
І він сказав єдине, що зателефонуй, зателефонуй батькам і скажи, що зі мною все добре. У мене зразу паніка, я не знала, що мені робити. <laughs> Я взагалі збиралася, я через дві секунди збиралася їхати уже в Чернігов до нього. Мене батьки відмовили, бо іще були, ну, як сказати, тут вони були ще. І я б ніяк не приїхала, але в мене зразу була думка, що я повинна бути біля нього.
Ви були не в Чернігові тоді.
Ні, я була у батьків в селі,
Які травми ви отримали в результаті цього?
Осколкове поранення обидвіх ніг, наскрізне кульове поранення правої руки і рвані рани на груді.
може, неділь через дві я до нього приїхала.
В якому стані був Олександр?
Він зрадів. У мене був шок, бо я його побачила. Сльози, але я не подавала цього виду, щоб йому не було так боляче. Ну, він тримався молодцем. Він завжди, він, скільки я разів говорила, питала, як ти, що ти. Він завжди говорив, все добре, все чудово, все прекрасно у мене. Дуже сильно пишаюсь, тому що таких людей у нас багато, хлопців і дівчат. Але я їм пишаюсь обов'язково, тому що він захищав свій рідний Чернігів, він захищав нас усіх, він боронив нашу державу.
Олександр отримав безліч травм, які фактично були несумісні з життям. Прострілені легені, міг повністю втратити ногу. Лікарі боролися за його життя і зробили все можливе, та навіть більше. Процес реабілітації, процес лікування, наскільки він був довготривалим?
До серпня місяця, десь п'ять місяців.
Можна сказати, що ви повністю відновилися і готові знову заступити на службу.
Я вже проходжу службу, ну, як сказати, бігати ще не можу, але в процесі.
Ти вже готовий вступити на службу, але ще одна мрія і ще одне бажання твоє не здійснилося.
Так, це одруження.
Розумієш, про що я зараз говорю? <laughs> Що зламало плани?
Ну, війна, мабуть.
Ви хотіли одружитися до початку війни.
Так.
На початку повномасштабного він був, ну, пройшло декілька, може тиждень-два пройшло, і якраз такий був період, що Чернігову дуже сильно попадало, і він мені зателефонував, і він мені сказав: я хочу, щоб ти була моєю дружиною, я хочу, щоб ти була завжди зі мною.
Твоя наречена Світлана, вона була твоєю опорою і підтримкою.
Так, вона підтримала, постійно мені телефонувала, переживала за мене.
Як вона тебе підтримувала?
І навіть коли я був в госпіталі, то вона приїздила до мене, підтримувала, як могла.
Коли я приїхала до нього в госпіталь, ми вийшли з ним на вулицю, і я якось так подивилася вдаль, і потім повертаю голову, а він стоїть біля мене З кільцем і говорить: я хочу, щоб ти була моєю дружиною.
Я її дуже сильно кохаю і жити без неї не можу.
Радість у мене вже перейшла в сльози, я дуже сильно плакала. І ну, неочікувано, це було в першу чергу неочікувано. Я сказала йому так. Він у мене дуже добрий, він у мене ввічливий, він завжди і ручку подасть мені, якщо звідкись виходимо. Він багато говорить мені компліментів. Він мене на руках носить навіть зараз, коли йому не можна нагрузку на ноги, він все одно підіймає мене. І все рівно він мені говорить, що і він мене дуже сильно любить, я його також дуже сильно кохаю. І я безмежно рада, що він у мене є.
Коли ми зможемо почути звістку, що е, ще на одну щасливу, незламну сім'ю в Україні стало більше?
В цьому році.
Я бажаю вашому подружжю, вашій родині незламності, сили і все ж таки бути щасливими, не дивлячись ні на що, і під мирним небом.
Дякую.